Привіт всім! Зачекаємо ще декілька секунд, поки більше аудиторії долучиться до нашого стріму. Ну а поки аудиторія підключається, трохи про те, що тут буде відбуватися. Мене звати Даня, і я Galaxy Fan. Сьогодні буду вам розповідати все про всесвіт Galaxy AI. Цим першим стрімом ми запускаємо щотижневу рубрику прямих трансляцій, у яких ми будемо розглядати і розповідати вам про новинки та можливості пристроїв з екосистеми Samsung. Якщо у вас будуть якісь питання по темі або просто пов'язані з пристроями Samsung, пишіть їх у чаті, і наші спеціалісти на них зможуть відповісти. Ну а сьогодні ми покажемо те, що змінює правило гри. Це не просто нові смартфони, це ваші персональні помічники, нові Galaxy Fold 7 та Galaxy Flip 7 з революційними Galaxy AI. Рекомендуємо вам залишатися до кінця ефіру, адже ми розкажемо не лише про майбутнє, яке вже може бути у вас в руках, але й про те, як отримати його з максимальною вигодою. Ну і почнемо з швидкого візуального огляду пристроїв, на базі яких ми будемо розглядати роботу Galaxy AI. Ось вони, це Galaxy Fold 7 та Flip 7. Два флагманські складні пристрої, які показують два різних підходи до мобільності. І почнемо з Flip 7. Це елегантний і компактний смартфон з вертикальним складанням. Його головна ідея – це стиль та зручність у повсякденному використанні. В нас є зовнішній Flex Window, дисплей діагоналю 4,1 дюйми, і він дозволяє відповідати на повідомлення, перевіряти сповіщення чи робити фото, не розкриваючи пристрій.
Також в нас є внутрішній AMOLED-екран 6,9 дюйма, він підтримує частоту оновлення до 120 Гц, забезпечуючи плавність анімації і комфорт у роботі. Сам корпус у нас виготовлений з загартованого скла та алюмінієвої рамки, а шарнір витримує понад 200 тисяч складань. Далі поговоримо про Fold 7. Це потужний інструмент для роботи, розваг і продуктивності. Зовнішній дисплей 6,5 дюймів має звичне співвідношення сторін. Ну а при розкладанні телефону ми отримаємо 8-дюймовий внутрішній AMOLED дисплей. Майже планшетний формат для багатозадачності, розширений режим розділення екрану та потужна система охолодження робить його справжнім офісом у кишені. Смартфон Fold 7 має Qualcomm Snapdragon 8 Elite, а Flip 7 Samsung Exynos 2500. Обидва оснащені до 16 ГБ оперативної пам'яті, модулі камер підтримують зйомку у 8К, нічний режим і стабілізацію зображення. А батарея з потужністю 4400 мАч гарантує повний день активної роботи. До речі, при купівлі Galaxy Fold 7 або Galaxy Flip 7 або інший смартфон Samsung Galaxy ви отримаєте можливість придбати планшети, годинники, навушники і з додатковою вигодою 5%. Ну і як ви вже зрозуміли, сьогоднішній наш ефір присвячений Galaxy AI. Тому давайте розбиратися по черзі. Подивимось, як новий Gemini Live перетворює звичайний смартфон на повноцінного AI-помічника. Розберемо головні фішки, перетворимо, як вони працюють у реальних сценаріях. Ну і почнемо з головного – Gemini Live. Це оновлений асистент, який тепер може бути не тільки на вашому екрані, він може вас і слухати, і бачити. Завдяки підтримці камери спільного доступу до екрану він розуміє контекст твоїх дій. Наприклад, ти показуєш йому документ, сторінку чи навіть знімок і отримаєш підказки, переклади або коротке резюме прямо на екрані. Штучний інтелект Gemini Live вже встановлений на Galaxy Fold 7 та Galaxy Flip 7. І зараз я хочу продемонструвати, як він працює. Ми робимо фотографію якогось предмету і запитуємо, що це таке. І він одразу розуміє, що це SSD-диск від компанії Samsung. Ба більше, він навіть вказує його модель і надає короткий опис характеристик. Те саме можна зробити і з Fold 7. Фотографуємо навушники, запитуємо, що це за пристрій, і Gemini Live так само швидко відповідає, що це Galaxy Buds 3 Pro. А щоб зручніше переглянути цю всю інформацію на основному екрані, то екран, до речі, нагадаю, на 8 дюймів, то нам необхідно відкрити наш телефон. Ну і, звісно, цей функціонал працює і також ще й на зовнішньому дисплеї Galaxy Flip 7. Тут вже для зручності ми можемо не набирати текст, а поставити запитання голосом. Наприклад, як користуватися Gemini? І одразу побачимо відповідь, не відкриваючи смартфон.
А якщо хочемо прочитати інформацію більш детальніше, можемо розкрити телефон і продовжити читання вже на основному екрані. Якщо використовувати Flip 7, Gemini працює навіть на Flex Window, тобто на зовнішньому екрані. А на Fold 7 ефективно розкрити потенціал асистента можна на внутрішньому 8-дюймовому екрані. Працює швидко і реагує на команди майже миттєво. Це реально відчувається, ніби в тебе поруч працює помічник, який усе бачить і підлаштовується під тебе. А ще ви маєте можливість отримати до 12% вигоди при trade-in старих смартфонів на купівлю Galaxy Fold 7 або Galaxy Flip 7. А також є вигода 10 тисяч гривень, якщо в чек додати планшет, годинник, навушники чи аксесуар. Наступна фішка – це Now Brief чи Now Bar. Функція Now Brief – це інтелектуальне підбиття підсумків, яке з'являється саме тоді, коли вам це необхідно, щоб надати інформацію, яка допоможе протягом дня. Наприклад, вранці огляд того, як ви спали, прогноз погоди, короткі новини з інформаційних сайтів, які ви найчастіше читаєте. А також нагадування, які допоможуть вам не забути про день народження близької людини. Увечері Now Brief допоможе вам завершити день, покаже підсумок подій протягом дня, а також покаже ваші останні світлини. Нагадає купони, терміни дії яких закінчуються, або про майбутні подорожі. Функція Now Bar – це персоналізація, яка легко інтегрується у ваше повсякденне та найпопулярніші застосунки на екрані блокування. Now Bar – це персональна база. Now Bar об'єднує ваші найуживаніші застосунки і дії в одному місці, де ви можете легко ними керувати. Керуйте розвагами, визначайте час наступного особистого тренування, отримайте вказівки щодо наступної зустрічі або починайте спілкуватися іншими мовами. В Nowbar ви знайдете елементи керування музикою та відео. З Nowbar ви отримаєте нагадування про наступну поїздку, навіть не відкриваючи календар або карту. І ви не пропустите жодного футбольного матчу, все це є на екрані блокування. Тепер найчастіше використані інструменти доступні прямо з Flex Window, навіть без відкриття календарю, нотатків, музика чи нагадування завжди є під рукою. А Now Brief формує персоналізований дайджест дня, ти відкриваєш телефон і одразу бачиш погоду, заплановані зустрічі, важливі оновлення, і це все на зовнішньому екрані Flip 7 або у великому форматі Fold 7. Жодних зайвих свайпів, інформація подається чітко і в один погляд. За допомогою Now Brief ми можемо швидко переглянути, які в нас плани на завтра, погоду, календар, а також рекомендації з YouTube. Усе залежить від встановлених додатків. Це зручно робити як на Flip 7, так і на великому екрані Fold 7. Ми бачимо всю необхідну інформацію і, наприклад, можемо детальніше переглянути прогноз погоди.
Ефективне спілкування від повідомлень до дзвінків. AI допомагає і в комунікації. Згенерувати відповіді пропонує готові варіанти відповідей у позитивному, нейтральному або більш стриманому тоні. І це не шаблонні фрази. Система реально враховує контекст розмови. Функція «Згенерувати відповіді» дозволяє нам за допомогою штучного інтелекту швидко відповідати на повідомлення. Інтелект аналізує наш діалог і пропонує готові варіанти відповідей. Тож вам не потрібно втрачати час на написання великої кількості тексту. Достатньо просто обрати одну з відповідей, які пропонує штучний інтелект. Це дуже зручно робити безпосередньо з клавіатури. Просто обирайте варіант, який вам підходить, і натискаєте «Надіслати». Далі це Call Assist. Під час розмови Fold 7 може розшифровувати дзвінки у реальному часі та робити коротке резюме. Наприклад, після дзвінка ти бачиш, потрібно підтвердити доставку завтра о 10:00. Зручно, особливо коли багато дзвінків за день. Тепер я покажу, як працює функція Call Assist. Я розмовляю англійською мовою, а мій співрозмовник польською. Ми бачимо, що англійська одразу перекладається на польську, і співрозмовник чує тільки голосовий переклад. Так само і навпаки. Він говорить польською, а я чую вже все в перекладі англійською мовою. Дуже зручна функція, завдяки їй мовний бар'єр майже зникає. Також для зручного використання цієї функції дублюється наш текст на екрані, який ви зараз можете бачити. Writing Assist – це міні-панель редагування тексту, що плаває поверх поточної роботи. Тобто ти можеш писати лист і паралельно AI допоможе скоригувати стиль чи виправити формулювання без перемикання між вікнами. Як працює Writing Assist? Він допоможе нам писати тексти, якщо у вас немає часу розставляти розділові знаки чи перевіряти, правильно ви написали слова чи ні. Ви можете просто надрукувати весь необхідний текст. А вже після цього, за допомогою штучного інтелекту, Writing Assist перевірить його на орфографію та граматику. Для цього достатньо натиснути на спеціальну клавішу і потім замінити. Після цього у повідомленні з'явиться вже виправлений текст. Також можна обрати стиль – професійний, повсякденний або інший. У моєму випадку професійний, мені він підходить найкраще, і відправляємо повідомлення. Те саме можна зробити у нотатках. На великому екрані Fold 7 ми швидко друкуємо текст, не розставляючи розділових знаків і не перевіряючи слова. Усе це зробить штучний інтелект. Головне просто надрукувати текст. До речі, друкувати на Galaxy Fold дуже зручно. Клавіатура розділена на дві частини, тож кожна рука відповідає за свою половину.
Після того, як ми вже надрукували текст, нам необхідно виправити орфографію та граматику. Ну і обираємо відповідний пункт. І штучний інтелект пропонує нам варіант з усіма виправленнями та розділовими знаками. Натискаємо «Замінити», і текст готовий. А ще ми можемо змінити стиль написання, обрати той, що подобається нам, наприклад, професійний, повсякденний чи для соцмереж. Або навіть додати емоджі до тексту. Саме такий варіант я і обираю. Ще одна цікава фішка – це AI Select. Виділяєш будь-який фрагмент тексту, фото чи контент, і штучний інтелект одразу пропонує, що можна зробити: перекласти, знайти схоже, підсумувати або згенерувати ідею на основі цього. Працює плавно та швидко, і головне, не потребує відкривати окремий додаток. Усе прямо в системі за секунди. Звісно, функція AI Select дозволяє нам незалежно від того, у якому додатку ми перебуваємо на смартфоні, обрати необхідну область. Наприклад, ми можемо виділити текст і створити коротке зведення найважливіших моментів. Також можна обрати будь-яку фотографію, через AI Select виділити потрібний об'єкт. Далі можемо змінити розмір виділення, а потім перейти до генеративного редагування. Припустимо, ми хочемо прибрати логотип. Обираємо інструмент, далі обираємо гумка та натискаємо «Створити». Після обробки зображення отримаємо фото вже без логотипу, яке можемо зберегти у нашу галерею. Підсумок. Gemini Live – це не просто ще один асистент. Він реально інтегрований у систему Flip 7 та Fold 7 і допомагає в щоденних завданнях від комунікації до організації робочого дня. Якщо коротко, це AI, який працює не разом з тобою, а якщо коротко, це AI, який працює разом із тобою, а не замість тебе. І в цьому, мабуть, головна фішка. Звісно, ми не будемо відпускати вас з цього ефіру без бонусів і розповімо вам про плюси покупки у нашому офіційному інтернет-магазині. Ми надаємо плюс один рік гарантії в подарунок до всіх пристроїв. Вам не потрібно додатково доплачувати за гарантію, тобто, купуючи на офіційному сайті, ви отримаєте 2 роки гарантії. Для розуміння, один рік ви отримаєте за замовчуванням, а також плюс один рік додаткової гарантії. У сумі отримаємо 2 роки. Безкоштовна доставка ваших замовлень. Обрали девайс, замовили та оплатили. Більше ніяких додаткових оплат за доставку. Ну і, звісно, своя система бонусів Samsung Rewards. Отримайте бонуси за придбані товари та використовуйте їх у якості знижки на свої наступні покупки. 1% бонусів за програму Rewards за кожну покупку. Наприклад, якщо смартфон коштує 10 тисяч гривень, бонусами ви отримаєте 100 бонусів. 100 бонусів дорівнює 100 гривень на наступну покупку. Ви можете розраховуватись за товар до 99,9% накопиченими бонусами.
Також, якщо у вас є старий девайс від Samsung, то послуга обмін трейдин вас точно зацікавить. Оберіть свій старий пристрій, вкажіть інформацію про його стан і отримаєте приблизний розрахунок його вартості. Гарний спосіб заощадити на покупці нового пристрою. Ну і звісно, у офіційному інтернет-магазині доступна оплата частинами 0% до 25 місяців. Можна сказати, підписка на новий телефон. І маємо для вас ще одну пропозицію. До 23 листопада діє вигода 30% на чохли для Galaxy Fold 7 або Flip 7. Ну і це ще не все. Нашому офіційному інтернет-магазину у цьому місяці виповнюється 4 роки. А це означає, що якщо ви зробите покупку в період з 3 по 23 листопада, ви отримаєте можливість виграти смартфон Galaxy S25 Edge, аудіосистему Music Frame та пилосос Jet 85. Також ви отримаєте у 4 рази більше балів Samsung Rewards при купівлі побутової техніки, проекторів, аудіосистем, обраних ТВ та аксесуарів для них. А ще купуйте обрані смартфони та планшети і отримайте адаптер живлення 25 Вт у подарунок. Тому, якщо ви додивилися до кінця, то 100% після цього стріму будете знати, як отримати всі можливі бонуси. Що можемо сказати у висновку? Новий Fold 7 та Flip 7 і Galaxy AI – це не просто оновлення, це ваш спосіб спілкуватися, працювати і творити по-новому. Не чекайте, кнопка для замовлення вже під цим ефіром, а також закріплена у шапці профілю. Отримати свій Fold 7 та Flip 7 з усіма перевагами старту продажів та ексклюзивним сервісом нашого eStore. Ну а з вами був Даня, Galaxy Fan, і до зустрічі у наступних прямих ефірах на наступному тижні. До зустрічі!